Так, чекаю на новинку. Бачите, є маркування нове ДТЗ. Не 52 24 HPX, є 53 54 HPX. Значить, так що це у нас воно появиться через тиждень. Значить, якщо я тако відкрив його моменти, показує, що його, бачите, 35 кінських сил. І бачу різницю з 24 в цьому показнику, в двигуні, хоча при однаковій кубатурі двигуна. Коли прибуде, тоді поставлю один біля одного і будемо розглядати, де ж та різниця, в чому ця різниця. І, відповідно, і ціна не дуже велика. Може, в чому питання? За що платим? Де ті 35 коней? От таке хотів вам сказати.